Знайомся, нова лінія по догляду за обличчям для володарок молодої, чутливої і проявів алергії шкіри. Комплект представлений повністю у системному догляді, і перший етап це в нас буде для очищення шкіри. Легкий прозорий крем для нормальної схильної до жирності, очищуючий засіб для нормальної схильної до сухої шкіри. Очищення для нормальної, схильної до комбінованої або жирної шкіри, бачиш, воно збивається у таку легку піну. А засіб, який розрахований на нормальну схильну, схильну до сухості шкіру, дуже м'який, кремообразний, дуже легко і ніжно очищає, при цьому дарує шкірі. Яке би очищення ви не обрали, обов'язково пам'ятаємо про масажні лінії, про те, що у нас шкіра обличчя – це до цієї кісточки, тобто на очі ми його не наносимо і, звичайно, наносимо від середини в сторони. Від цього також буде залежати, як ми будемо виглядати в майбутньому. Ось ця перламутрова ніжна краса – це в нас є скраб-ексфоліант. Це така річ, яка буде знімати м'яко мертві клітини. Хочу нагадати, що для того, щоб шкіра виглядала молодо і красиво, то зняття мертвих клітин потрібно робити якнайменше два-три рази в тиждень. Скраб у нас є дуже-дуже м'який, але я би все одно радила перед використанням порадитися своїм б'юті-експертом, якщо в тебе його немає, то зі мною. Чому? Тому що насправді не кожна шкіра потребує або навіть можна зробити механічне відлущування. Інколи це не краще, а навіть гірше впливає на стан шкіри. Після того, як ми змили ексфоліант і закінчили процес очищення, обов'язково потрібно шкіру протерти тоніком. По-перше, він закриває пори, заспокоює шкіру, ну і закінчує процес очищення. До речі, якщо ти звернеш увагу, то ця лінія, в принципі, так як і всі засоби нашої марки, не мають яскраво вираженого аромату. Чому? Тому що тут немає ароматизаторів. Це дуже-дуже важливо. А також ця лінія і наша вся продукція є некомедогенна. Це значить, що не містить тваринних жирів. Ну і, звичайно, далі в нас іде зволоження. Для нормальної, схильної до сухості шкіри дуже легкий крем, який ніжно наноситься, швидко поглинається і при цьому дарує шкірі просто сяючу, сяючий вигляд і зволоженість. Або крем для жирної, або схильної до жирності шкіри. Він є зовсім-зовсім інакший. Бачиш, він іде такий у нас геліобразний, ось такий. Дуже ніжно лягає, бачиш, такий зволожуючий класний гельчик. Неймовірне зволоження, яке при цьому дарує ще матовий вигляд.
Я точно знаю, що даний комплект це буде улюблена знахідка багатьох людей, які хочуть залишити і зберегти молодою красивою свою шкіру. Для цього потрібно просто е, звернутися до б'юті-експерта, який допоможе то все протестувати. Ти можеш звернутися до мене, можеш перейти по хештегу Королівство червоному, і ми з радістю допоможемо. Обов'язково доглядайте за своєю шкірою, даруйте їй молодість, даруйте їй можливість залишитися молодою і красивою на все життя. З любов'ю і бажанням бути корисною, лідер бізнес-групи Стоян Неля.